Про головне події в Харкові та області 7 травня. Близько 1 мільярда гривень планують витратити на відновлення лікарні в Ізюмі. Така оголошена вартість тендеру. Масштабний проєкт обговорювали під час засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Фінансуватимуть роботи виключно коштом міжнародних партнерів, повідомили у ХОВА. Заступник начальника адміністрації Євген Іванов заявив, що руйнування медичної інфраструктури в Ізюмському районі було критичним, а відновлення цієї лікарні – це потреба базового гуманітарного забезпечення. Проєкт розрахований на кілька років. Перший етап – створення сучасного укриття. У планах – будівництво кількох корпусів і харчоблоку. Нагадаємо, 1 січня цього року в Ізюмі завершили реконструкцію будівлі мерії, що вартувала 200 мільйонів гривень. А вже 4 лютого цю будівлю зруйнував російський «Іскандер». Аналогічна історія сталася з ліцеєм у Старому Салтові. На відновлення витратили 205 мільйонів. А 6 квітня будівлю знову зруйнували російські шахеди. Двоє чоловіків 28 та 40 років загинули в Ізюмі через детонацію міни ПОМ-2. Боєприпас вони виявили в посадці. Відзначили в ГУ Нацполіції в Харківській області. Там міна перебувала з періоду окупації. За деякий час після виявлення вона здетонувала. Ще один чоловік зазнав поранень. Він у лікарні. Тим часом на території Куп'янського району в селі Грушівка виявили КАБ-500. Бомба, яку скинули росіяни, не здетонувала. Її обережно вилучили та знешкодили на спеціальному майданчику сапери ДСНС. Дим від пожежі спостерігали жителі Основ'янського району сьогодні вдень. У ГУ ДСНС України повідомили, палав приватний будинок. Вогонь охопив 250 квадратних метрів. Пожежу вдалося загасити за менш як 5 годин. Постраждав 63-річний чоловік. У нього опік голови та отруєння чадним газом. Утім, їхати в лікарню він відмовився. У Харкові порівняно з минулим роком на 10% зросли ціни на розсаду. Про це повідомила прес-служба мерії за результатами моніторингу ринку. Найдорожчі огірки, їх продають від 20 гривень за штуку. Капуста вартує не менше ніж 30 гривень за десяток. Томати та солодкий перець від 40 гривень за десяток. За оцінкою міськради, в магазинах і на ринках широкий асортимент. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!